Молодіжна рада сформувала свої пропозиції щодо створення на базі юнацької бібліотеки коворкінгу. Йдеться про великий простір, де зможуть працювати багато людей з різними типами зайнятості. Серед незвичного, що пропонують молодіжні активісти – капсули для сну. Застосування їх теж пропонують специфічне.
Одне з таких класних ідей, що в нас є, це саме капсули для сну. Це не те, щоб спати там, але це простір для інтроверта, щоб можна було закритися, сісти, лягти з ноутбуком і працювати. Бо всі такі простори, вони в основному, ти виходиш на такий простір, тебе всі бачать. Це дуже дискомфортно для людей-інтровертів та й навіть для амбівертів. Це те, що між екстравертами і інтровертами. Тому це така ідея. Також ми хочемо чорну стіну, на якій можна малювати крейдою, такий, щоб не було цього фліпчарту з листками постійними, а яку можна стерти, тобто такі от. Також ми хочемо, щоб це було розмальовано, це було не просто лофт такий, бо ми бачили референси, які нам показувала компанія, яка буде це робити, то вони такі сумні, строгі, робочі прям. Молодіжний простір повинен трошки він розбавляти. У них там буде укриття, у них там буде декілька зон, буде ігрова зона, зона для роботи, для тренінгів, для конференцій. І оце ж капсули сну. Це наше бачення.
Активно наразі обговорюється і питання молодіжного центру. Наразі його створення вже на черзі дня, зазначив Сергій Ґрес.
Також молодіжна рада хоче запустити молодіжний центр. Це не коворкінг, це вже трошки більше, більш масштабніше. Це не тільки для роботи, це і для відпочинку, і для дозвілля, і для тусовок, для проведення виставок, мастер-класів. Це те місце, яке буде збирати молодь саме і направляти її в правильний контекст, тобто для розвитку. Бо зараз в Олександрії якби немає такого місця саме, де молодь збиралася і робила щось таке от класне. Є декілька малих клубів, але вони не дають той масштаб.
Ініціювала молодіжна рада і проведення масштабного опитування серед підлітків, їх батьків та молоді. Проаналізують інтереси, зони комфорту та бачення розвитку громади.
Молодіжна рада буде запускати опитування молоді для виявлення їхніх потреб, проблем, взагалі бачення напрямку розвитку. І з цим опитуванням, з цим дослідженням проведенням ми будемо працювати саме для них. Тому ми зараз набираємо підписку на Інстаграм наш, будемо запускати через соціальні мережі. Інстаграм наш Олекс Молод Рада.